Всім привіт! З вами знову я, Drifers, і сьогодні четверта, четверта серія MineCraft. Ми продовжуємо будувати нашу халупу. Ж трохи її добудували. Давайте ще її трохи добудуємо. От так от. Так, тут нам потрібно зробити все дошками, тими смерековими. Але справа в тому, що вони не скінчились. Тому ми йдемо добувати їх. Знов ці звуки. До сніжного біому. Здається, саме там вони добуваються. Пішли. Я думаю, що ми не загубимось. Ми далеко відходити не будемо. Так от. Барень, барень. Сонце вже сідає, тому ми швиденько наберемо з двох-трьох дерев. І, на, і з нас досить. Поки що я не хочу зв'язуватись з мобами. Мені леньки. Чесно, леньки, я не боюсь, мені леньки. Я хочу щось будувати. Ой, чуть не зв'язався. Давайте заодно зразу перевіримо, чи то то. Та. Це вони. Тоді погнали. Хоп. Деревце, деревце. Ого! Знов батарея сіла. От зараза. Зачекайте секунду. Ось так от. Ми продовжуємо. Зараз. Ми повинні це дістати, щоб не була така висюлька. Опа, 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 опа. Та і ми тут все дістали. Все, все, все забрали. М-да. Велике дерево, нічого не скажеш. Таких би побільше. Так, далеко в ліс не заходити. Щоб ми знову, щоб ми не загубилися раптом. О, от я бачу там ту лозинку. Так що я думаю, ми, що ми не загубимось. Як же добре, коли все дістає і не треба нічого підкладати.
Пам-парам-пам. Так, скільки ми збирали? О, чуть не стак. Думаю, цього досить. Побігли. Назбираємо заодно трошки зерняток, може. Свинка. Ля-ля-ля. Так, пісок біля нас теж, все класно все. Давайте це зберемо. Таку штучку. Пізніше, коли будемо мати редстоун, зроблю автоматичну ферму, щоб не, не треба було паритись. О. Негарно. Негарно виглядає. Що ж тут таке? Неподобство. О, квіточка одна. Опа. У нас тут вже плавиться все. Хай плавиться. Вугілля в нас ще повно. Давайте поки що поскидаємо всяке зайве. Думаю. Так. Так. Трохи багато у нас зайвого. <laughs> Цих дошок. А, ні, поки що я їх візьму. Можливо, знадобляться. Добре. Давайте на всякий випадок залишимо. Почекайте. Так, ми продовжуємо, вибачте за цю фігню. Дістаю трошки. Так. Ого, скільки в нас того всього, капець. Тих дошок просто їх повно. Пізніше зробимо ще пару картин, щоб було якось покрасивіше, правда? Оп. Скопаємо підлогу. Я-моє, я-моє. До речі, моїх підписчиків вже дванадцять. Ой, я радий. І пів тисячі переглядів. Дякую, що ви є. Хм. До речі, можна буде зробити красиву підлогу. В шахматному порядку. Ну, але фіг з нею.
М. Добре, що це також не треба переплавляти. Яй. Там. Отак от. Частково у нас вже воно готове. Тепер треба все зробити оце. Темнувато тут. Такі лопата. Я бачу світло. Хм. У мене є ідейка. Щодо цього світла. Раз тут у нас повністю все. Наскільки я поняв. Таке от ми зробимо скло. Стекляне. Стекляний дах. По-моєму, прикольно. Чи не так? Добре, хай поки що воно тако стоїть. У нас буде така кімнатка. А тут. От поки у нас отаке от двошарове. Не знаю, поки воно. Ага, тобто так, так. Тоді отак. М-м-м. Воно аж таке аж велетенське ж не потрібне. Правда? Брись звідси. Хоча стоп, можна дещо зробити. Отак от. М? І тут факели. Такі от красиві. Так от. Щоб все було красиво. Знову ніченька. Ніченька. Давайте поспимо тоді. Цю ніченьку. Одиноке ліжко. Ай-яй-яй-яй. Що за? Якийсь баг. Ай, а нам же більше й не потрібно вроді каміння. Чи можна отут ще?
А ми отако зробимо. Щоб ще трошки каміння того витратити, та й заодно зменшити цю площу. Я не знаю, чи це буде красиво зверху дивитися. Ну, але ми пізніше зробимо так, що це буде красиво. Так, тепер тут. Оп. Отак от. Давайте підемо добудемо трішки піску. З морського дна. А! Забув. Забув я про кисень. Ну що ж, буває. Так, а де пісок? А, є. двадцять штук. Ні, це якось маловато, треба ще. Ще трохи звідси. Свинка, свинка, привіт. Привіт, привіт. Та втікни. Да, досить таки приємна мелодія в MineCraft грає. Е, склероз у мене. Я не винен. Забуваю я про кисень. Ну, думаю, тридцять вісім штук досить. Для початку. Ам... Витрачаємо останні запаси. Як ви скажете, впусту. А я вам скажу, не впусту. Так, кімната, да? Симетрична. Ще потрібно нам з дубових зробимо палки. Ага, нам потрібні ще двері і потрібні ще кнопки. Дві Кнопки. І так от двері. Тут підійдуть дерев'яні, тут можна двері хоч повні, хоч постійно відкриті можуть бути. Якось без різниці. Тут ми стекло вставимо. Оп. Два, три, чотири, п'ять, шість. Якраз. Шість. І світло. І класно. Добре, хай воно переплавляється. А ми підемо копати ту печеру, про яку я говорив. Не ту. О, тут уголь. А я й не знав. Вугілля це круто, бо у нас якраз його досить таки мало стало. Скільки ж його? Багато. До речі, факели треба буде ще якось зробити. Ну ось, правда, наша буде трошки вона більша. Трошки інакша. Так от. Так от. Угу. Тепер. Ось така вона у нас буде. Це я ж трошки перебрав. О, і лопати вже нема. Добре, давайте її трошки прокопаємо. Думаю, вона якраз звідси буде починатися. Оп, оп, оп. Оп.
Ми маємо досить великі шанси так знайти корисні ресурси. Ось так от. Кирка зламалась. О, давайте ж цю доломимо. Ось і цій хана. Так, і якраз час кінчати наш випуск четвертий. Ось так от будемо рити. Пізніше ми її також обгородимо. Ось, не, не пропустіть п'яту серію. Вийде вона зовсім скоро, в понеділок, думаю, якщо нічого не станеться. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам сподобалось відео, ставте оцінки та пишіть коментарі. І нехай сон, квадратне сонце MineCraft завжди вам світить в очі. До зустрічі!